Сьогодні у нас першого лютого дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я просто хочу записати вірш. Цей вірш я написала третього квітня дві тисячі двадцять третього року. Не питай, мій сину, чому очі сумні, а тому, що зараз я в чужій країні. День сьогодні хмурий, зранку іде сніг. Квітень вже квітує, а зима не хоче у вирій ще злетіти. Птахи прилетіли, під вікном цвіркочуть, крокуси давно вже в танку закружляли. Жовті, білі, сині, різнокольорові. І сьогодні в Польщі пальмова неділя. Люди йдуть із церкви, в дім несуть надію. Добре мені, сину, в цій країні любій, спокій тут і щирість добрих цих людей. Але хочу, сину, хочу я додому, в край, де цвітуть вишні, річка тече синя, річка зветься Бугом. Південь, Буг південний, ми живемо на югу. Юг в країни південь. Чорне море поряд, тепле і величне, море із морів. Хочу я додому.